Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати десять нових дивізій, тому в Україні має продовжуватися мобілізація. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, втрати росіян у липні склали понад тридцять три цілих дві десятих тисячі осіб, це на вісімсот осіб більше, ніж попереднього місяця. Незважаючи на це, противник збільшує своє угрупування на дев'ять тисяч осіб щомісяця. Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати десять нових дивізій, дві вже створено. Тому не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ, наголосив Сирський. Він зазначив, що липень був дуже напруженим місяцем, зокрема тому, що на сході російський агресор намагався наступати практично по всій лінії бойового зіткнення. Пряма мова. Попереду ще один важкий місяць. Противник збільшуватиме натиск, але наше спільне завдання – не дати ворогу досягти його цілей, і ми це завдання виконаємо, підкреслив він.